Всем привет! З вами я, Mr.Kruasan, і ви на моєму каналі. <coughs> Сьогодні ми будемо грати. Що за діч? Дивно. Сьогодні ми будемо грати в такий от паркурчик, який називається «Втеча зі школи obby». Мені тут треба просто паркурити і тікати від цього злого дядечки. Ну добре, давайте починати. Нам треба сюди. Все, тікаємо. Ні, я не піду сюди. Так. Тікаємо, блін, щось не так. О, тако добре. Все, йдемо. Ну, що це таке? О. Полізли. Давайте попробуємо сюди. І нам не сюди. Тоді нам туди. Так. Я в шахті. Під землею в шахті. Ага. Ти щось тут розумієш? Що це таке? Ой, думаю, який великий череп. Добре, добре, добре. Ай, йо. І так. Ми опять в якійсь вентиляції. Що вона така широка? Якась дуже широка вентиляція. Ай, блін, впав. Куда ти йдеш? Куда вона йде? Що, ти далі підеш? Ні, вона там зупинилась. Ладно. Залишайся тоді тут. Щось дивно. Тут є чекпоінт. Хіба ці труби не мали дудіти цим кислотою? Ладно, бах, напевно. Ну, зато ми цілі. Йдемо.
Що? Ну от як це розуміти? Ну що ж, я вже знову повернувся. Я мусив опять. Ну от і чого? От. Так, почекайте. Все, неполадки закінчились. І так. Будь ласка, дайте мені. О. Так, перевіряємо ще раз. Інтернет мобільний. Йдемо далі проходити. Вам не чути, я підкручу. А тут я можу підкрутити точно. А, тут одна повністю. І так. Тем. Опа. Ой-ой. Тих, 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 тих. Ні. Ні. Що буде, якщо мене. А, так нічого не станеться, добре. Ладно, я тоді тікаю. Я їх забагував. Ага, не свисти мені тут. І? Що у нас на вулиці? Та нічого, в принципі. Які дерева реалістичні. Яким це чином? Що, ходити не вмієш? Ми пройшли цей рівень, а тепер йдемо наверх. Капкани. Ну, капкани це ну, що за дитячий садочок? Хто це їх закрив? Я бачив, тут вона померла. Давайте подивимося, що тут. Ой. Блін.
Вона тут не померла. Давайте підемо сюди. А! Дякую тобі, дівчинко, що допомогла мені. Мені якийсь там ігрок допоміг, я просто прийшов. Ну добре, але що він тут мені показує? На що ти в воду ллєш якийсь прилад? А. І мені, наскільки я розумію, мені в той портал, та? Так, мені в той портал. Ходіть в той портал. Ходіть на мене. Міські. Ведмедики, вони якісь, це як то їх? Вони якісь трошки жирні. Угу. Нам на червоно. Ти хоч чуть не впав. Нам на червону і нам сюди. Ти мені помогла, тепер я тобі допоможу. Так що, ходи. Так. Ми з порталу виходимо. Ула. Ура. Ула. Ула! Ми з порталу. Ой. Привіт. Як в тебе справи? Все добре? Якщо все добре, то я назад в портал, окей? Насварили мене. Мене лишили після уроків. Ні. Я так просто не здамся. А. Та без питань. Сходіть сюди. Нам не сюди. Але думаю, туди. Та нам туди. Все, тепер можна тікати. Біжимо звідси. А шкафчик відкрити можна? Ні, не можна. Дай мені пройти, ні? О.
Все дуже легко, пане директоре. Пане директоре. Машини, я що в тюрмі, бляха, якого фіга тут сітка? Якась така висока натягнута. Я все. Бляха. Ну, отако треба було отако от пригнути. Боже, позор. А я можу тако впасти? Так, я отако можу впасти, добре. Ну це просто, ну як так, ну туди не. Ладно, фіг з ним, я вже допригну туди, де можу. Тихо. Yes, все. Пішли тепер. Ну, це легкий рівень, добре, це рівень легкий. Так. Угу. Ходіть далі. Ой-ой, шкафчики плавають. Що робити? Так. Зараз якісь, може, шкафчики відкриваються. Чуєш? Ти? Що робити мені? Блін. Шкафчики, відкрийтеся, будь ласка, хоча б якісь. Може, в них щось є. Ну я не знаю, як тут відкрити. О, тихо. Та. Вітерець. Ну, він, це легко. Дуже. Бляха-муха, я не знав. Що, плавати йдемо? Ходи. Вау, як круто плавати в повітрі.
А як це мені тут? А, просто буде підскальзуватись. Це якийсь дитячий садок. Тут, походу, закрито. Ну, чекайте, дайте я перевірю. Ну так. Не знаю, я ж так якось по інтуїції так подумав. Що це там таке? А, походу, шахта. Блін, мені здається, я вже отакий от рівень десь бачив. Мені здається, вони з цього, що роблять різні obby, один в одного рівні крадуть. Ладно, фіг з ним, давайте вибиратися звідси. З цього тупого лабіринту. Ну, давайте сюди. Ладно, сюди. А ні. Похоже, це не шахта було, ну, типа. Коли я був казав, що це таке шахта, ніби. Там, де я був, ну це була, походу, не шахта, це було, походу, це місце. Там теж були тунелі. Блін, у мене кнопка не нажалась. Опа, опа, опа. Угу, нам сюди. Круто я, бляха, пригнув. Yes! Що це таке? А! Що тут? Йопер, йопер, це що таке? Де я? Уї. Дайте я ресетнусь.
Ладно. Давайте трошки тут. Ой-ой-ой. Давайте тут трошки походимо і вже будемо прощатись. Я тут толком нічого не увидів. О. Ну давайте я стану. Ну да. Блін, не можу. Мені цікавить більше це, що не так з тим штукою. Давайте покатаємось на качельці. Достатньо. Це вже ми не будемо грати. Уй! Ну добре, ви були на каналі Mr.Kruasan. Всім па-па, удачі!